Через 3 роки з цієї бульби виросте елітне насіння, яке дозволить підвищити урожайність у 2 рази. Елітні сорти картоплі на Рівненщині розводять у двох господарствах Костопільського району. Приватне підприємство «Світанок» щороку купує в українських інститутах 15 пробірок із зразками нових видів культури. Розмножуючи їх, отримує елітні сорти. У підприємстві «Мальвіна» картоплю в пробірках не вирощують, натомість розмножують уже готову бульбу.
Урожайність можна збільшити загалом, якщо в городно-присадибних ділянках люди збирають там урожайність 120, 150, 160, урожайність тільки за зміни насіння, якісного насіння, можна збільшити в два рази.
Якщо говорити за Полісся, то в нас срок виродження картоплі 7-9 років, у лісостепу це 5, а на півдні це 3 роки. Картопля втрачає саме, мабуть, головне своє – це продуктивність.
Картоплю, як і більшість сільськогосподарської продукції, на Рівненщині вирощують переважно фермерські та одноосібні господарства, які не мають коштів на високоякісне насіння. Виходом має бути часткова компенсація витрат на посівний матеріал з бюджету, а для реалізації готової продукції – створення гуртових ринків.
Розроблена державна цільова програма створення оптових ринків сільськогосподарської продукції. І сьогодні вона вже реалізується. Прийнятий Верховною Радою закон про оптові ринки. Це все направлено на те, щоб допомогти селянам реалізувати їхню продукцію.
Орієнтовно на 500 гривень на тоні здешевлювати. В результаті виходить те, що він купляє здешевлене зерно по вартості практично фуражного зерна, але він отримає і кількісний показник, це кількість валу продукції, і якісний показник, бо це якість того зерна, яке він отримає з гектара.
Однак ні селекція, ні створення гуртових ринків, ані робота на здешевлення насіння не дадуть результатів, якщо селяни про це не знатимуть.
Які сорти, які сіяти, що він не вимерз, якщо це пшениця, які цукрові буряки, щоб не казали, що там цукристість не 15-16, а 9, 10, розумієте чи ні? Оце людина повинна свідомо затрачати гроші.
Саме зараз, коли роботи в полі завершено, і настав час для роз'яснювальних поїздок. Керівників спеціалізованих центрів та аграрних інститутів зобов'язали побувати у кожному селі і розповісти господарникам про все нове, цікаве і корисне. Галина Баранчук, Андрій Якобчук, інформаційна програма «День».